Спрут СД, а також Спрут СДМ. Це фактично легкий танк слеш винищувач танків, також можна його вважати легким, хоча насправді то він ніфіга не легкий, тому що він озброєний 125-мм гладкоствольною гарматою, аналогічною тій, що ставлять на, наприклад, Т-64, Т-72, Т-80 та Т-90. Тобто це, ну, досить насправді потужна танкова гармата, і казати, що це легкий винищувач танків, ну, насправді буде трішечки брехнею. Але це аж ніяк не збільшує шанси цієї машини та її актуальність в сучасних умовах ведення бою. Я вітаю вас, мої улюблені підписники. Сьогодні ми з вами поговоримо за ось цю шедевру машину від, ну, насправді ще від радянських інженерів, але яку потім все ж таки вирішили використати та поставити на озброєння російська армія. Що вона себе представляє? Ну, глобально це, ну, російський леопард, тому що, ну, а яка між ними насправді то суттєва різниця? Я особисто її не бачу, і тому глобально тезиси, які актуальні для Леопарду 1, тобто, що у нього немає бронювання, немає ніякого абсолютно шансу вижити після бронепробиття, в нього величезні розміри, і така собі, насправді, ще випадку з Леопардом першим гармата, як для сучасних умов ведення бою, ну, хіба що оптика та влучність цієї саме гармати тут актуальна, імовірно, у Спрута не настільки все добре, ну, наскільки я можу судити, будучи бойовим диваном, але в будь-якому випадку концептуально ці машини насправді то, точніше не концептуально, а за їх напрямком ну так, фактично використання на сучасному полі бою, вони насправді досить схожі. Тобто це, ну, глобально досить потужна гармата на гусеницях, та й все. Тільки спрут ще й плавати вміє і потенційно може бути десантований з ось цих досить таких потужнячих літаків, тобто ось Іл-76, Ан-124, ну і Мі-26, тобто такий також досить потужний Геркулес радянський. Ну, насправді дійсно виглядає він, подивіться, наскільки масивні ці гвинти, ну, чи ж лопаті, що вони аж прям звисають. Ну, коротше, виглядає дійсно базовано, мені особисто дуже подобається. Але все ж таки відео не про Мі-26, а про спрут СД. Що воно в себе представляє? Я вже це казав, але я скажу ще раз. Фактично, це машинка, яка зроблена на базі експериментальної машини, де він тут у мене загубився. Я загубив... Ні, я не загубив. Ось ця машинка, якщо не помиляюся, це об'єкт 934, і саме його база та наробітки по ньому були використані для того, щоб зробити спрута СД. Тільки тут гармата, якщо я все правильно пам'ятаю, була 100 мм і є дульне гальмо, а тут же гармата 125 мм, само собою ще інша башта, і дульного гальма немає, від нього відмовилося, начебто, як, ну, для того, щоб не було ось цієї спишки чи що, тобто, щоб не було зриву потенційного наведення Ракет, які наводяться за лазерним променем, оскільки тут гармата фактично та ж сама, що і як ставиться на Т-72, ну і на всі інші машини, то цей танчик може потенційно вести вогонь керованими протитанковими ракетами, ну, точніше, не протитанковими, а танковими керованими ракетами, тобто ось це фугасний варіант, ну а це кумулятивний тандемний варіант, це глобальний комплекс, ось цей інвар, яким, знову ж таки, можуть стріляти інші радянські танки. Але прикол в тому, що самих цих ракет фактично немає на фронті, тобто їх ніхто не використовує, а людей, які можуть ними стріляти, їх ще менше, тому фактично можна сказати, що ця перевага є, що її немає. Оскільки ми вже почали за гармату, то давайте про неї і продовжимо. Який взагалі є перелік боєприпасів у неї? Той самий, що і у Т-72 та Т-64, тобто класичний лом. Ну, наприклад, тут зображений манго. Ну, як правило, ними стріляють, тому що всіляких цих свинців і тому подібне, там, я вже не кажу за вакуум, яким там мало б стріляти армата, але там і гармата все ж таки інакша. Не суть важливо. Тобто класичний ОБПС, класичний Фуджес і класичний Кумис. Тобто нічого нового абсолютно ви тут не побачите. Це ті ж самі снарядики, тільки, ну, я не знаю, якщо вам треба така більш крута детальна фотографія, то ось ви її, власне, тут отримали, тільки тут оцей 3ОФ-19, 3ОФ-26 я не зберіг, на жаль, ну, загалом то на цьому все. Тобто, що можна про неї сказати? Актуальна, все ще понині потужняча гармата, яка може і проти броньованої техніки. Хто б там що не казав, в принципі, потужності манго насправді все ще вистачає, особливо в наших умовах, коли техніка не настільки часто один проти одного взагалі зустрічається. Тому, не дивлячись на те, що тут немає якогось там фантастичного бронепробиття в 600 мм, цього все ще може бути цілком достатньо, тому, в принципі, я особисто проблем якихось значних не бачу. Фуджес, ну, тут, в принципі, так все зрозуміло, тобто працює по піхоті, працює по легкоброньованій техніці, по позиціям, по укріпленням. Ну, абсолютна база, ставимо лайк за те, що подивіться, ну, яка кількість тут вибухової речовини. Цей братанчик взагалі-то важить 23 кілограми, щоб ви знали. Так, чисто для ремарочки. Ну і кумулятивний бро, ну, знову ж таки, абсолютно і ну, надзвичайно крута машина, господи, машина, штукенція проти легкоброньованої техніки, тому що з відстанню йому абсолютно начхати на всіляку тут кінетичну енергію, як у лома, тобто пробиває він, в принципі, однакову кількість броні незалежно від відстані, а оскільки це все ж таки, якщо ми будемо переводити з англійської абревіатури HEAT, так, тобто High Explosive Anti-Tank, і то цей High Explosive, як фугас, тут не просто так написано, тому що цей фактично ще й вибуховий снаряд, тобто знищити якусь легкоброньовану техніку з нього саме лише задоволення. Ну і на цьому можна сказати, що усе. Тобто в плані боєприпасів абсолютна бімба, в плані калібру також досить гарно, тому що фугджес досить потужний. В плані влучності, ну, я особливо ніколи ніяких нарікань не зустрічав, і я, до речі, не знаю, чи є тут така можливість, але на 246М є така штукенція, чи не штукенція, а модифікація, яка дозволяє досить швидко міняти ствол гармати. Тобто всі, я думаю, знають, що ствол гармати у танків зношується, так ось у 246М є така можливість швидкого перестволення. Тобто там начебто такий, як Чи там різьба стоїть, чи що там таке, навіть не те, щоб муфта, а може і муфта. Коротше, фактично вона досить легко міняється навіть в польових, ну не те, щоб легко, а у неї є можливість бути заміненою в польових умовах. Тобто це круто, це класно. Гармата, в принципі, ніякого відношення не має до цієї поробки, так би мовити. Тобто гармата, в принципі, гарна і свою роль виконує, ну, з нею все окей. Єдине те, що стосується гармати не окей, так це автомат заряджання, він виглядає у нас... А де, блін? А ось він. Ну, давайте все ж таки з цього почнемо. Він виглядає у нас наступним чином, а якщо бути ще більш таким, ну, наглядним чи наочним, то ось вам башта спрута, ось його автомат заряджання. Він чимось дуже схожий на автомат заряджання від Т-72, якщо це взагалі не його пряма копія. Тобто, що ми знаємо про автомат заряджання від Т-72? Ну, по-перше, запас деформації печальний. Ну, можливо, на спруті через специфіку його, ну, чи не специфіка, а через його інакший корпус тут це питаннячко могло бути вирішено, але то вже діло таке. Якщо за Т-72 можна щось ще казати за запас деформації, у випадку спрута, якщо рядом прилетить фугас, навіть артилерійський, ну, чи навіть, а артилерійський фугас, якщо прилетить, то яка там деформація? Там просто бочину його проб'є цей якийсь важкий уламок, і буде детонація боєкомплекту, та і все. Тому ніякої деформації не станеться, він тупо не доживе до тої деформації, якщо буде прильот. За сам автомат заряджання, ну, менш надійно у порівнянні з Т-64, може клинити. Мої підписники вже давним-давно визубрили, що воно таке, навіть далі не буду пояснювати. Коротше, у порівнянні з Т-64 він гірший, та і все. Більше вам насправді то знати і не треба. Ну, з переваг, хіба що він займає менший профіль у бортовій проекції, а більше нічого насправді у нього з переваг то і немає. Ну, деякі кажуть, що люблять казати, що через його електричний привід він швидше працює за Т-64. Ну, насправді то ні, тобто Т-64 він... Тільки ти вмикаєш механізм заряджання в Т-64 та в Т-80, до речі, то у нього він одразу починає крутитися з максимальною швидкістю, тому що там гідравліка стоїть. Ну, у випадку з Т-80, до речі, я можу помилятися, тому що там йде, знову ж таки, якщо правильно пам'ятаю, комбінована електрично-гідравлічна система, а в Т-64 суто гідравліка. Тут же електричний привід, який має трішки розкрутити цю карусель. Але знову ж таки, всі ці приколи з часом перезаряджання досить умовні, тому що в залежності від того, де в каруселі розташовується потрібний вам снаряд, вона може крутитися, ну, як 7 секунд, так і всі 20, тому це також треба враховувати. Якось так. Ну, окрім цього, давайте ще подивимося на цю схемочку. Тобто, окрім конструкції самого автомату заряджання, треба ще враховувати те, що екіпаж по аналогії з радянськими машинами сидить фактично на пороховій діжці, що, само собою, що не є ок, тому що у випадку пробиття, детонації, ну, абсолютно ніякого захисту немає, тобто які там вишибні панелі, ви про що взагалі? Тобто буде детонація і трапиться щось приблизно ось такого приколу. Ну, тут, звичайно, що зображена БМП-3, але повірте мені на слово, ну, суттєво різниці не буде, навіть у випадку зі спрутом буде швидше за все ще гірше. Тобто, якщо тут просто дах зірвало і он башта валяється, то у випадку з спрутом башта буде, напевно, ще на метрів 300 далі. Ну а бортів корпусу не буде, вони так само анігілюються і будуть десь валятися за метрів 150-200, плюс-мінус. Ну, тобто...
Буде досить печально, насправді, такий мангал, який навіть мангалом не став, тут хоча б можна шашлики кинути, пожарити, так, ну, посмажити, точніше, а там навіть не буде на що ці шашлики поставити. Коротше, печальна історія, само собою, але кому начхати, не ми на них воюємо, тому, в принципі, пофіг. Продовжуючи за спрута, за гарматою, в принципі, ну, начебто все розповів. Ну, давайте ще продовжимо за систему керування вогнем, оскільки ми вже почали, так? То гармата має, само собою, що стабілізацію в двох площинах, вона має лазерний далекомір, є балістичний вичислювач, і на ось цій більш свіжій модернізації ось цій СДМ вже стоїть тепловізор, як у навідника, начебто, так і у командира, і начебто на цьому все. А, ну тут ще, до речі, давайте вже тоді завершимо остаточно з озброєнням. Тут з'явився ще й зенітний кулемет, тобто є спарений з гарматою 7,62. Та господи, де ж він? А, я його в кінці закинув, вибачаюсь. Тобто, звичайний ПКТ, який спарений з гарматою, і з'явився зенітний, ось так він виглядає, той самий ПКТ, фактично, як можете бачити, дистанційно керований, Technologies. Я не знаю взагалі, скільки було зроблено ось таких СДМ-ок, я підозрюю, що, ну, напевно, штук 10 максимум, можливо, навіть менше. А можливо, взагалі один. Чесно вам кажучи, інформацію стосовно цього приводу не піднімав, та й не думаю, що воно навіть вам насправді то сильно треба. А, до речі, не просто тепловізор, у командира з'явилася ціла панорама, йоу! Технології. Ну, якщо, до речі, порівнювати з Пукером американським, то спрут СД, можливо, в деяких моментах навіть буде краще. Ну, принаймні, він важить 18 тонн, а не, начебто, під 40 важить аж Букер. І прикол в тому, що те, що те, не те, щоб насправді то особливо... Ну, само собою, що Пукер буде мати кращий захист, але від танку, чи ж від влучання в танку воно все рівно ніяк не захистить, але тут хоча б 125 мм є адекватні фугасики, ну, і все, в принципі, при ньому, так би мовити. А там ось ці, ну, попущені, так би мовити, 105 мм, які нічого глобально то й не можуть у порівнянні з цією дубиною. Ну, і тут хоча б є автомат заряджання, так, який зробить бадабумци абсолютний, <laughs> так мовити, анігіляцію цього спрута, але, ну, воно хоча б буде заряджатися за 7 секунд, якщо снарядики поруч в каруселі розкладені, і не треба руцями піднімати 23-кілограмовий фугас. А я подивився на цю людину, яка каже, а, ручне заряджання, це безпека, ти потягай хоча б півгодиночки, поперезаряджай гармату, я потім подивлюся, як з тебе сьомий пот зійде, і що ти будеш потім казати за автомати заряджання, що це не майбутнє. Треба просто їх робити адекватно, ось і все, а не ось така історія, яка перетворює танчик фактично в порохову діжку. І, до речі, натівці, вони, чи не натівці, а танки НАТО, вони мають нормальні автомати заряджання з вишибними панелями, з усім необхідним, але просто воно нікому не треба, та і все. До речі, тут не просто тепловізор на модифікованій версії стоїть, тут конкретно стоїть сосна У, так, У, самі пам'ятаєте, як розшифровується, олди зрозуміють каналу, про що я мову кажу. Ну, якщо що, вони зможуть в коментах написати.
Це той самий приціл, який ставиться і на Т-72Б3, і на Т-80 БВМ, і начебто на Т-90М. Зараз, до речі, можу помилятися, але начебто на ньому також стоїть сосна У. Це комбінований приціл, який дозволяє ще й керувати ось цим керованим озброєнням. Ну, так, можливо, трішки як тавтологія прозвучала, але дійсно може. Глобально по озброєнню це все, начебто нічого не забув. За режим дублю, до речі, не пам'ятаю. Імовірно, він там є, а ймовірно і немає. По корпусу, ну, броня її нема, тобто вона протикульова. Воно потенційно може тримати великокаліберні кулемети, тобто калібр 12,7 мм в фронтальній проекції, тобто як корпусу, так і башти, і потенційно може, точніше не потенційно, а само собою, що грає позитивну роль в цьому ось ці скоси на башті, але подивіться на передок. Так він маленький, але тут нахилу немає, фактично вертикальний приціл, тобто навіть в теорії якийсь там КПВТ зможе пробити в цей лоб башти навіть і ось цю нижню лобову деталь, який фактично також є великокаліберним кулеметом, тому, чесно, я підозрюю, що з досить близької дистанції він це зможе зробити. Я вже не кажу за бортову проекцію, тут абсолютний фарш, тут і 12,7 мм цілком зможе це одоробло пробити, і само собою, що це дуже-дуже печально. Що вже казати про якісь там важкі уламки від артилерійських снарядів, чи навіть від такої гармати, потенційно навіть вони зможуть це пробити, тому що, якщо не помиляюсь, броня тут алюмінієва. Ну, коротше, анлак, так би мовити, трапився тут з бронею не просто так, а тому що машина вміє плавати, і це було зроблено для того, щоб машина, власне, змогла плавати, тобто броні мінімум, габарити максимум, плавучі всі справи. Я вам не прям супер-мега-інженер, але тут не треба бути сім п'ядів в лобі, щоб зрозуміти, що воно таке і як це має працювати. Тому якось так. Що ще можна сказати, власне, за корпус? Ну, тут з такого цікавого та, ну, дійсно незвичного, то це гідропневматична підвіска. Навіщо? Гарне питання. Ну, потенційно для того, щоб можна було змінювати кліренс, там якось проходити бездоріжжя, а можливо амортизувати ось всілякі ось нерівності та збільшувати влучність ведення вогню під час стрільби. Але насправді то, швидше за все, це просто ще рішення, яке було на об'єкті 934-му, і оскільки базу взяли з нього, то навіщо щось там перероблювати, якось змінювати, якщо можна просто взяти базу, яка вже готова, і не випендрюватися, зробити так само, як і було вже все прораховано іншими людьми. Тому що навіщо робити подвійну роботу? Правильно, правильно, все. В принципі, по корпусу і ходовці це усе. Переходимо ми до силової установки. В найранньому, чи не ранньому, найпершому спрут СД вона представляла себе, ви тільки уявіть, опозитний шестициліндровий багатопаливний дизельний двигун потужністю в 510 кінських сил, якщо я все правильно пам'ятаю. Нічого вам про нього сказати не можу, тому що інформації про нього, в принципі, не так вже й багато, але потім в СДМ-ці вони зробили ось це якось, він там УТД-29 називає, до речі, тут якраз написано. УТД-29, вже 10 циліндрів, ну, Начебто він вже не опозитний, тут можна бачити, що у нього кут ось цього розвалу, він вже не прям 90, точніше не 180 градусів, ну, наскільки я можу судити з цієї фотографії. Коротше, потужність у нього 500 кінських сил, чомусь, тобто чому тут, враховуючи, що аж на 4 циліндри більше, потужність менша на 10 кобил, досить цікаве питання, але об'єм, ну, само собою, що шице, він, ну, не само собою, а я підозрюю, що він тут більше, а можливо і менше. Насправді я не можу прям вдаватися в такі глибокі питання, підробнощі, тому що, ну, можу. Але проблема в тому, що інформації по цим двигунам якось не дуже багато, та й вони ставляться переважно тільки на ось цей спрут СД. Тому, в принципі, вважайте, що... Чи не вважайте, а знаєте, що просто був опозит, поставили якийсь інший двигун, ну, чисто візуально не опозит, потужність насправді плюс-мінус та сама, питання навіщо робили, ну, відповідь досить проста, що ж за все, просто всі двигуни закінчилися, чи запчастини закінчилися, обслуговувати не можемо, тому вліпили те, що обслуговувати можемо, або просто якось треба було зробити, щоб ось це одоробло поїхало на виставку своїм ходом, ну, бажано, так, опціонально, так би мовити, в дужках, ну і поставили те, що можна було, та й все. Само собою, що коробка тут механічна, тобто які автомати, ви що здуріли, нічого тут немає. До речі, забронювання з крутих систем захисту інноваційних часів Другої світової є система ося туча, тобто димову завісу може поставити, ну тут прям розкошелились аж на 6 мортирок. До речі, на базовому спруті навіть їх тут не стоїть, чомусь навіть це порахували непотрібним, ну, <laughs> раз порахували, значить порахували. Динамічного захисту, як ви можете бачити, немає, ну, воно і логічно, чого тут немає, хоча потенційно могли б навісити той динамічний захист, який вішають на всілякі БМП-3, тому що він, в принципі, якраз таки розроблений для такої легкоброньованої техніки, але і цього тут немає. Логічно чому? Тому що воно потенційно збільшить масу і ця одоробло не зможе плавати, хоча навіщо йому можливість плавати, якщо ця можливість, вона, в принципі, ніколи не використовується в реальних умовах. Кому не чхати, нехай взагалі роблять, що хочуть, і нас не чіпають, та й все. Комплексу активного захисту, само собою, що немає, тут також це видно. Коепів. Ви про що взагалі? Come on, guys! Нічого тут немає, глобально, ну, пловати вміє, йоу, дивіться, як гребе. Максимальна швидкість, до речі, по шосе складає 70 км на годину, а по воді 7 км на годину. Задній хід класичний, наскільки я пам'ятаю, 5 км на годину, тобто все, ну, глобально Т-72, який можна десантувати, та і все. Ну, це дійсно ось історія про спрут СД. До речі, кут нахилу гармати тут також, якщо не помиляюсь, мінус 5 градусів, тобто все по канону Т-72. Ну, хіба що підвіска не настільки, так мовити, печальна, як у Т-72, але глобально так, це Т-72, якого забрали броню, сказали, ти будеш пловать, і ти зможеш бути скинутий з, коротше, ось такого потужного Іл-76.
Ну, або анчика, або мішки, на вибір, власне. Ну і все. І більше нічого ти не можеш. Він погодився, точніше погодився, схилив голову і сказав окей, і став потужно десантуємим спрут СД. Глобально, насправді, нічого тут. Ну ось, дивіться, як він прикольно пливе. Вон, все, машинка стоїть, там ще щось наче грибе. Ну, а що вам ще можна розповісти? А все? А все? Як мовити, мораль сій басні такова. Леопард 1, абсолютний хлам, ну тобто не зрозуміло, навіщо він треба і навіщо нам його дали. Ну тобто, само собою, що дарованому коню в зуби не дивляться, але ну ви б сіли воювати в це. Ну тобто, знаючи, що прильот вас, навіть якщо ви викладете боєприпаси звідси, і ну ви ж не зможете викласти боєприпаси взагалі з боєкомплекту. Ні, не зможете, само собою. У вас що, буде один заряджений снаряд в гарматі? І, ну, тобто, ви б сіли в танк, знаючи, що будь-яке влучання вас — це все, це габелла. Тобто ви просто відправляєтеся автоматично ось так до праотців, і все, і ваша місія на цьому світі закінчена. А тут насправді те ж саме, тільки, знаєте, буде більш феєрично, тобто воно закінчиться, ну, плюс-мінус ось таким чином, як я вже розповідав, буде трішки епічніше, враховуючи навантаження 23-кілограмових фугасиків, але глобально фінал буде плюс-мінус тієї ж закономірності, що і тут. Але суть залишається тією, що вона і була. Тобто, що це мотлох, так? Тобто воно, ну, попри всіляку влучність, тепловізори, непогану динаміку і так далі, комфорт екіпажу, беззаперечно, він тут є, але, знову ж таки, гармата відстала, захисту немає, динаміки немає, її наварюють, що прикольно, її наварюють цей динамічний захист, тому що розуміють, що це хоч якийсь шанс пережити якусь там банальну РПГ, яка може бути там, ну, якась там зальотна чиста РПГшка може прилетіти, і хоча б від неї воно захистить, тому що, щоб ви розуміли, якщо в це чудо в боєкомплект прилетить РПГ, йому торба. Якщо з РПГ пальнути в цю штуку і влучити в боєкомплект, він дійсно накриється. Ну, тобто він навіть від цього не захистить від РПГ, come on! Їх накліпали стільки за часів Радянського Союзу, що, ну, їх вистачить, напевно, на ще два Радянських Союзи цих РПГ і цих ПГ-7В, які наробили до нього. І навіть не тандемна, базова, звичайно, ось ця ПГшка зможе це пробити ось так. Просто взагалі. Ну, легше і бути не може. Тому абсолютний мотлох, ну, само собою, що, як я казав, переваги у нього є, які я тільки що назвав, але глобально мотлох абсолютний. І, ну, у цього хоча б гармата нормальна і автомат заряджання є. Тобто таке. Чи є сенс, ну, тобто, чи має сенс ось така штука в сучасних умовах? Ну, враховуючи те, що зараз уся сама концепція скидання бронетехніки з авіації, вона пішла в минуле, тому що, ну, досить ризиковано та невиправдано, ну, тобто, це тупо неефективно, наскільки я розумію, і це не треба. Тобто, ну, американці це зробили ось цей букер, але, наскільки я там читав, вони тепер самі не розуміють, навіщо вони його зробили. Тобто, він просто є, тому що треба було, так розумію, популити гроші. І тут, можливо, була та сама ситуація, ну, наприклад, з цим СДМ, так, тобто, ймовірно, було те ж саме, тобто, поставимо панораму, кулемет і мотор, коротше, щоб він приїхав від УАЗіка, ну, і все.
І нормально, і похавали з лопати, і нормально, і нормально, і можна жити. Тому таке. Концептуально звичайний танк, просто звичайний, який обмазаний динамічною бронею, навіть першого покоління Контакт 1 вже буде краще за ось це. Ну, прям, це, ну, тут навіть не треба до гадалки ходити чи бути та прям, знову ж таки, генієм, щоб це зрозуміти. Прикол, що типу, блін, якщо треба швидко перекинути броню кудись там, ну, це не броня, по-перше, так, тобто, яка ще, блін, броня? А якщо гармата мобільна, ну хіба що якщо треба ось така якась система, яка може бути потенційно швидко доставлена, тобто якщо є таке бойове завдання або ж вимога, що ось прям ургентно треба, щоб прилетів літак і жорстко скинув два таких спрута, і вони, коротше, будуть жорстко підтримувати вогнем, імовірно, ще так. Тоді який сенс є, особливо якщо на ньому буде стояти тепловізор. В принципі, імовірно так. Але якщо казати, ну, за ось це як використання замість танку, та й взагалі як винищувач, ну, по-перше, винищувач танків таке вже, в принципі, не треба на гусеничному шасі саме з гарматою, ну, тому що зараз танки нищаться з допомогою FPV-дронів та артилерії. Тому про стрільбу прямою наводкою, насправді, як правило, ну, в 90% випадків ніхто навіть і не заїкається, тому що а навіщо? Ну, тобто, ось ця штука коштує, я не знаю, напевно, як 2000 FPV-дронів, ну, а можливо, ну, я не знаю, тобто, плюс-мінус я вам не скажу, але ви, я думаю, мою логіку зрозуміли, тобто, що набагато ефективніше вже з дронами намагатися там щось знищити, а не ось цим. Тому така собі історія, навіть якщо вам треба якась мобільна гармата. Ну, візьміть тоді вже артилерію, є насправді і досить легкі, також я підозрюю авіатранспортабельні артилерії, але, вибачайте, там і калібр артилерійський, і далекобійність артилерійська, і снаряд артилерійський, тобто, ну, воно для своєї задачі вже і розроблено, і воно буде працювати так, як воно повинно працювати, а не натягувати незрозуміло що на якусь абсолютно не пристосовану, точніше, не пристосовану для цієї задачі машину, натягувати на цю задачу, щоб потім очікувати на результат, який завідомо буде поганий. Навіщо? І враховувати ще, що люди, які навчалися на ось це одоробло, вони ж можуть потенційно ще й загинути, а треба враховувати, що не враховувати, а пам'ятати, що особистий склад – це, ну, чи ледь не найголовніше взагалі на війні і в армії. Тому така собі насправді братська історія, ну, дуже-дуже насправді спірно. Тобто, свою думку напишіть в коментарях, особливо військові, особливо якісь там експерти, само собою, що я навряд чи перевірю вашу експертність, але усі бажаючі, якщо бути, так мовити, прямим, то усі бажаючі. Напишіть свою думку, будь ласка, в коментарі, буде дійсно дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу, тобто, чи потрібно воно, чи не потрібно. Тому що моя відповідь, я до кінця не можу сказати точно. Ну, тому що я не знаю, які прям капітально точні вимоги в армії, чи треба такі машини, чи ні, тому стверджувати не берусь. Але якщо такої задачі немає, прям специфічно для такої машини, то я підозрюю, що воно абсолютно не треба, і це просто якась там ще ну, відрижка з Радянського Союзу, типу ось ця переправа легендарна через Ла-Манш потенційно, яка мала б статися, і для цього такі машини, власне, робилися, в тому числі і БМП-2, і ОПВТ для танків, щоб вони могли долати річки і так далі. Але в сучасних умовах, в сучасних конфліктах навіщо воно треба? Ну, коротше, як я і кажу, свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. Окрім цього, підписуйтесь на канал, тому що тут, окрім відосиків, ще проходять стріми, а також приходять до нашого Діскорду, щоб зацінити його. Я хочу вам подякувати за перегляд цього відосику, хочу вам подякувати за увагу і сказати, щоб ви берегли себе та Україну. Почуємось!